Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! Вас вітає телепроект TIME KINO та я його ведуча Юлія Нерода. Фільм від режисера Крейга Гілеспі та студії Walt Disney Pictures. Тож представляємо вашій увазі історію неймовірного протистояння людини та стихії, волі до життя та подвигу звичайних людей. Фільм під інтригуючою назвою «Проти шторму». У головних ролях Кріс Пайн, Бен Фостер, Ерік Бана, Кейсі Аффлек, Кайл Галнер, Грем Мактавіш, Джош Стюарт, Бо Нап. Епічний масштабний трилер, заснований на реальних подіях. Це історія надзвичайно відважного протистояння людини і стихії, волі до життя і подвигу звичайних людей.
Іди на палубу і глянь, що там.
У лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року шторм небувалої сили накрив східне узбережжя С Ш А, руйнуючи все на своєму шляху.
У нас є години три, а потім нам кінець.
Група берегової охорони отримує повідомлення, що у водах неподалік дрейфують два нафтові танкери, які буря буквально розірвала навпіл.
Береговій охороні кажуть, іди і рятуй. Повертатися тебе не просять.
Командир охоронців негайно висилає шлюпку на пошуки тих, хто вижив.
Хочеш убити нас? Кожен із нас хоче жити, і ми виживемо, якщо будемо діяти спільно!
Так починається найсміливіша і найгероїчніша рятувальна місія в історії берегової охорони.
Помпи здохли. Або життя, або смерть.
В їхніх руках долі людей, адже вижило тридцять два моряки, а місць у шлюпці було лише тринадцять.
Проти шторму. двадцять восьмого січня у кіно у три де.
Будьте завжди уважними до своїх близьких та рідних та не забувайте дивувати їх маленькими несподіванками. З вами була Юлія Нерода. До зустрічі у телепроекті TIME KINO. Па-па!